Останні події свідчать про значну активізацію міжнародних зусиль щодо підтримки України та пошуку шляхів завершення війни. Зокрема, Європейський Союз розглядає можливість надання Україні масштабного пакету допомоги на суму 700 мільярдів євро, спрямованого на посилення обороноздатності країни. Водночас у Саудівській Аравії розпочалися переговори між делегаціями США та Росії щодо потенційного врегулювання конфлікту без безпосередньої участі України. Ці дві події мають суттєвий вплив на майбутнє України та її здатність протистояти агресії. За повідомленнями, Європейський Союз готує новий масштабний пакет допомоги Україні на суму 700 мільярдів євро. Цей пакет планується профінансувати за рахунок спільного боргу країн-членів ЄС, подібно до механізмів, використаних під час пандемії коронавірусу. Метою є зміцнення обороноздатності України та забезпечення безпеки в Європі. Очікується, що офіційне оголошення про цей пакет відбудеться після федеральних виборів у Німеччині 23 лютого, щоб уникнути політичних суперечок перед голосуванням. Паралельно з цим у Саудівській Аравії розпочалися переговори між делегаціями США та Росії щодо можливого врегулювання війни в Україні. Ці переговори викликали занепокоєння, оскільки проходять без участі України та європейських партнерів. Президент України Володимир Зеленський чітко заявляв, що Україна не прийме жодних мирних угод, укладених без її участі, підкреслюючи, що такі домовленості не матимуть легітимності. Плани ЄС щодо надання значної фінансової та військової підтримки Україні демонструють рішучу позицію Європи у підтримці суверенітету та територіальної цілісності України. Це також сигналізує про готовність ЄС узяти на себе більшу відповідальність за безпеку на європейському континенті, особливо в контексті можливих домовленостей між США та Росією без участі європейських країн. Така підтримка з боку ЄС може слугувати стримуючим фактором проти потенційних домовленостей, які можуть бути досягнуті без врахування інтересів України. Фінансова та військова допомога зміцнять позиції України на міжнародній арені та нададуть їй додаткові важелі впливу в дипломатичних переговорах.
Надання 700 мільярдів євро допомоги від ЄС матиме значний вплив на обороноздатність України. Ці кошти можуть бути спрямовані на модернізацію військової техніки та озброєння, закупівлю сучасних систем ППО, артилерійських установок, бронетехніки та інших видів озброєння, на підготовку та навчання військових, організація тренувальних програм за участю іноземних інструкторів, підвищення кваліфікації особового складу, на розвиток військової інфраструктури, будівництво та оновлення баз, складів, ремонтних центрів та інших об'єктів військового призначення, посилення кібербезпеки, інвестиції в технології та фахівців для захисту від кібернетичних атак. Ці заходи не лише підвищать обороноздатність України, але й зміцнять її позиції на міжнародній арені, демонструючи готовність до захисту своєї території та суверенітету. У контексті поточних міжнародних подій підтримка ЄС є критично важливою для України. Пакет допомоги на суму 700 мільярдів євро стане потужним інструментом для зміцнення обороноздатності країни та забезпечення її суверенітету. Водночас Україна повинна активно відстоювати свої інтереси на міжнародній арені, наполягаючи на участі у всіх переговорах, що стосуються її майбутнього. Лише за умови поєднання внутрішньої стійкості та зовнішньої підтримки Україна зможе досягти стійкого миру та процвітання у майбутньому. Українська ж армія, попри усі складнощі, політичні інтриги та тіньові переговори, продовжує демонструвати непохитність, відвагу та професіоналізм на полі бою. Щоденні успіхи Збройних сил України підтверджують, що наші захисники не лише гідно обороняють країну, а й відвоюють ключові території, зміцнюючи безпеку держави. Ці героїчні дії заслуговують не лише на нашу безмежну вдячність, а й на усебічну підтримку держави та міжнародного співтовариства. Війна, яка триває вже кілька років, стала справжнім випробуванням для України. Однак навіть у таких надзвичайно складних умовах українські військові досягають вагомих успіхів. По-перше, відновлюють контроль над ключовими територіями. Українська армія проводила низку успішних операцій зі звільнення важливих населених пунктів та стратегічно значущих районів. Ці перемоги були не лише поверненням під контроль наших територій, а й підвищували бойовий дух армії та суспільства. По-друге, успішні оборонні операції. Завдяки злагодженим діям та сучасній тактиці українські військові ефективно стримують наступи противника, запобігаючи втратам важливих об'єктів інфраструктури та населених пунктів. По-третє, професійний розвиток. Завдяки міжнародним тренінгам та навчальним програмам ЗСУ стали однією з найсильніших армій у Європі. Використання сучасних технологій та зброї дозволяє досягти високих результатів у боях. І врешті інноваційні підходи до ведення бойових дій. Українські військові активно використовують дрони, системи електронної боротьби та кіберзахисту, що значно підвищує ефективність операцій на фронті. Є певні чинники, що ускладнюють ситуацію. Попри значні успіхи на фронті, українська армія стикається з низкою проблем, які пов'язані як із зовнішніми, так і внутрішніми факторами. По-перше, політичні інтриги та тиск. Внутрішньополітичні розбіжності, тіньові переговори та міжнародні домовленості можуть створювати додатковий тиск на армію. Це проявляється у вигляді спроб впливу на військові рішення або маніпулювання інформацією. По-друге, недостатність ресурсів. Попри значну міжнародну підтримку, військові потребують постійного оновлення озброєння, засобів захисту та медичних матеріалів. Важливо, щоб держава забезпечувала армію усім необхідним. І врешті психологічний тиск. Тривала війна та постійна загроза життю створюють серйозне навантаження на психологічний стан військових. Підтримка психологічного здоров'я захисників є надзвичайно важливою. Щодня тисячі українських військових ризикують своїм життям заради захисту нашої свободи, незалежності та територіальної цілісності. Їхні героїчні дії повинні викликати не лише гордість, а й усвідомлення нашого обов'язку перед ними. Кожен день на фронті – це боротьба не лише за перемогу, а й за життя товаришів по зброї та мирних громадян. Це жертовність заслуговує на найвищу повагу. Українські військові відстоюють не лише територію, а й демократію українського народу, його право на свободу та гідність. Захисники України стали символом нашої національної гордості. Їхній приклад надихає молоде покоління на патріотизм та любов до батьківщини, незважаючи на інші політичні процеси, які відбуваються у нашій країні. Для забезпечення подальших успіхів на фронті необхідно посилювати підтримку армії, Держава повинна забезпечити належне фінансування армії, модернізацію озброєння та покращення умов для військовослужбовців, створити ефективну систему реабілітації та психологічної допомоги для військових. Це повинно бути пріоритетом. Кожен громадянин може зробити свій внесок у підтримку армії. Це волонтерська діяльність, збір коштів або просто висловити слова вдячності. Важливо забезпечити військовим справедливий соціальний пакет, підтримку їхніх сімей та правовий захист у разі поранення або інших обставин. Українська армія продовжує демонструвати стійкість та мужність у боротьбі за майбутнє нашої держави. Попри усі політичні інтриги та зовнішні загрози, наші військові досягають значних успіхів, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України. Наша вдячність їм повинна проявлятися не лише на словах, а й на конкретних діях з боку держави та суспільства. Лише спільними зусиллями ми зможемо забезпечити перемогу та мирне майбутнє для України.